Всім доброго дня! Хочу зробити короткий відеоогляд і розпаковку S S D накопичувача Predator Portable S S D G P тридцять на один терабайт. Сразу вибачаюсь, я не відеоблогер, я просто обичний юзер, якому сподобалось даний пристрій, і хочу про нього розказати більше, так я вважаю його дуже вдачним за його ціну. Покупав його в началі дві тисячі двадцять шостого року, з п'яте було нуль перше, за ціну в п'ять тисяч сто гривень в магазині Алло. Прийшло дуже швидко і також вийшло використати бонуси, щоб ціну знизити. Чому саме його я вибрав? За цю ціну він був на терабайт, звісно ж, один із бюджетних варіантів, але його комплектація мене дійсно, дійсно здивувала. В такому красивому боксі, але коли ми його відкриємо, всередині нас ще більше приємності чекає. Так от він відчиняється. Нас зустрічає е, чехольчик з такого дуже приємного матеріалу кожзаму, майже екокожа, я б так сказав би. Е, тут він на дві кишені для нашого пристрою і зарядного кабелю. Не зарядного, а кабелю для передачі даних. Також у нас іде е, інструкція з гарантійним талоном. Да. Нас не цікавить. Е, кабель. Теж мене дуже приємно здивував. Він з такого хорошого, приємного матеріалу, видно, що дуже надійний, і найголовніше з переходником на U S B три нуль і на Type-C. З обратної сторони тільки Type-C. В принципі, все, що потрібно від кабеля для передачі даних, все в ньому є. І саме S S D. Отакий він цікавенький, дуже-дуже маленький. Поміщається так от на ладошки. З логотипом вигравірованим і з таким прозрачним, дуже приємним корпусом, де видно всі його комплектуючі. Вхід тут тільки один на мікро Type-C, на Type-C. Чотири таких м- болтика в нього. Приємно держиться в руці, такий збитий, нічого в нього не луфтить. І в нього дуже красива R G B підсвітка під час передачі даних. Я вже ним користувався і дійсно заявлена швидкість в ньому присутствує на передачу даних. Звісно, якщо ви будете підключати в своєму ноутбуці до тих портів, які цю швидкість піддержують.
Е, я б його рекомендував би на самом е, ділі до покупки. Він покористувався, сподобалось. Да, тут немає влагозахисту, е, чи якогось іншого захисту, але він компактний, дуже хороша, як я вважаю, комплектація. Оцей все одно чехольчик мене здивував. Я навіть не знав, що він буде йти в комплекті, коли придбавав сам пристрій, в описанні щось не замітив. І з красивою R G B підсвіткою під час передачі даних. Ну і, мабуть, скорость. Да, скорость заявлена, яка в нього була на сайті, вона так себе і показала. До двох тисяч мегабайт в секунду, ось мені на кришці я прочитав, да. Тому такий цікавий пристрій. Ще раз нагадаю, це Portable S S D G P тридцять на один терабайт. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, він допоміг вам прийняти рішення щодо придбання S S D. Напомню, це один із бюджетних варіантів на один терабайт. Всім гарного дня!